Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. І давайте, як завжди, розпочнемо його з нашої вітальної пісеньки.
Я вітаю всіх маляток, добрий день, добрий день, і дівчаток, і хлоп'яток, добрий день, добрий день.
Дітки, вже зовсім скоро наступить найгарніша пора року – літо. І 1 червня ми будемо відзначати День захисту дітей. Тож вітаю усіх-усіх, і дорослих, і малят, з цим чудовим святом.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко. Щороку в перший день літа відзначають День захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день діти, батьки, дідусі й бабусі виходять в парк, сквери, кафе, щоб відсвяткувати його разом. У цього свята є прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання, навколо знаку землі розміщені фігурки: червона, синя, жовта, чорна і біла. Ці людські фігури – це символ того, що ми всі різні. Одні високі, а інші низенькі. Одні повненькі, а інші худенькі. Одні зі світлою шкірою, а інші з темною. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими один на одного, можемо жити у різних країнах, але нам всім світить одне сонечко.
Малята, давайте разом літо зустрічати. Будемо весело співати, у веселі ігри грати і в таночку танцювати.
В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля-ля, дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля. А у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою на сонце кожна квіточка, стигне вишня під віконцем, літо, літечко. Дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля-ля, дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля. Стигне вишня під віконцем, літо, літечко.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко.
на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Молодчинки!
В танок веселий діти всі вийшли танцювать. Цю пісеньку знайому ми почали співать. В долоні бий гучніше, навколо повернись. Співай-но веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Для всіх дітей веселих ця музика звучить, і кожного з присутніх вона розвеселить. В долоні бий гучніше, навколо повернись, співай-но веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас.
Малята, я ще раз вітаю вас зі святом і бажаю вам за це літо підрости, зміцніти, бути здоровими, веселими та радісними. Я дуже буду чекати на наступні зустрічі з вами. До побачення!
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяєвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве, запашне, смішне, цікаве.